До п'ятого січня в Пінчук арт-центрі триватиме виставка, присвячена одній з наймасштабніших епідемій в новітній історії України. Ці роботи про біль через втрату найближчих людей, про те, як просто захистити себе та навчитися бути толерантними та терплячими. На виставці зібрано роботи відомих зарубіжних та українських авторів Деміана Хьорста, Нен Голдін, Фелікса Гонзалеса Торреса, Сергія Браткова та Іллі Чичкана. Кожен з них у житті або у мистецтві пережив зіткнення з темою СНІДу.
Выставку проводит э, фонд Елены Пинчук «Антиспид» и называется «Есть воля, есть шанс». Э, Посвящен информированию широких слоев населения о проблеме ВИЧ-инфицирования и о том, какие размеры э, довольно угрожающие на Украине она принимает. Ну, не только на Украине, в мире.
Також в рамках проекту «Є воля, є шанс» напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом в Україні вперше відбувся тематичний автомобільний антиснід-квест. За дві години учасники мали відвідати всі локації маршруту та встигнути успішно виконати завдання. Всі питання квесту були пов'язані з темою СНІДу та виставкою «Є воля, є шанс».
Призы у нас а, наши футболки Fashionate. Это бренд, социальный бренд, который создал в свое время фонд «Антиспид». Ну и, конечно, презервативы, потому что мы всячески поощряем а, безопасный секс.
За оцінками міжнародних експертів, сьогодні з ВІЛ-інфекцією живуть близько двохсот сімдесяти тисяч українців. Лише кожен другий з них знає про свій статус. За офіційними даними, у дві тисячі дванадцятому році вперше за всю історію епідемії ВІЛ-СНІДу знизилися темпи поширення ВІЛ-інфекції. Lana Mayakovskaya, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».